Артур Чарльз Кларк. Пісні далекої землі. Текст читає Сергій Оробчук. 28. Занурений ліс. Скорб, здавалось, нікуди не поспішав. 50 кілометрів він неквапливо прочимчикував за 10 діб. І ще цікавий факт, одразу ж виявлений з допомогою акустичного локатора, який не без труднощів було закріплено на панцирі сердитої істоти. Шлях, яким вона рухалась по морському дну, був ідеально прямий, неначе вона чітко знала, куди йде. Хоча яке було його місце призначення, Скорб, либонь, його досяг, на глибині десь 250 метрів. Після того він рухався й далі, але вже в межах відносно малої площі. Так продовжувалося ще 2 доби, після чого сигнали від ультразвукового датчика раптом урвалися. Що скорпа з'їв хтось іще більший та хижіший за нього, було б надто наївним поясненням. Адже датчик містився всередині міцного металевого циліндра. Будь-яке збагненне сполучення зубів, кігтів чи мацаків могло його зруйнувати за декілька хвилин. Але навіть як його б хтось цілком проковтнув, то датчик і надалі без перешкод передавав би сигнали, хоча б і із шлунку. Залишилося дві можливості, і першу з них було з обуренням відкинуто науковцями підводної лабораторії Північного острова. Кожен окремий компонент там продубльовано, заявив директор лабораторії. Більше того, контрольну пульсацію було чути лише за 2 секунди раніше. Все було в нормі. Тож ні про яку відмову обладнання не може бути мови. Це залишало тільки неймовірне пояснення, що датчик буцімто виключили, а для цього потрібно було спершу зняти засувку. Таке не могло скоїтися випадково, тільки внаслідок допитливого коперсання або цілеспрямованого наміру. 20-метровий катамаран «Каліпсо» був не просто найбільшим, а й єдиним океанографічним судном на Талассі. Його база була на північному острові, і Лоренові цікаво було чути добродушні посміювання, якими обмінювалися члени наукового екіпажу з пасажирами-тарнійцями. Вони оцінювали їх як нетямущих рибалок. Південці зі свого боку першої ліпшої нагоди не забували з гордістю підкреслити, що саме вони відкрили скорпів. Лорен не став спростовувати цього твердження, яке явно суперечило фактам. Для нього було легким шоком, коли він знову стрів Бранта, хоч чекав цього, бо відав, що той частково відповідає за нове обладнання Каліпсо. Вони ввічливо, хоч прохолодно, привітали один одного, не звертаючи уваги на інших пасажирів, які стежили за їхньою зустріччю з цікавістю чи з прихованою посмішкою. Адже на Талассі мало що могло бути таємницею, і на цей час усі вже знали, хто займає найбільшу кімнату для гостей в особняку Леонідасів.
Мініатюрний полосковий апарат для підводних досліджень, що стояв на кормі, впізнав би будь-який океанограф останніх двох тисячоліть. На його металевім каркасі закріплено було три камери, дротяний кошик для зразків, що їх збирав дистанційно керований маніпулятор, а також набір гідрореактивних двигунів, завдяки яким апарат міг рухатись у будь-якому напрямку. Спущений за борт цей робот-дослідник пересилав відео та іншу інформацію назад до судна через фіброоптичний кабель, завширшки не набагато більший за грифель олівця. Технологія ця була стара як світ, але досі цілком придатна. Берегова лінія нарешті зникла, і Лорен уперше виявив, що з усіх боків оточений водою. Він згадав своє збентеження під час тієї поїздки з Брантом та Кумаром, коли вони відплили на кілометр від берега. Цього разу йому приємно було відзначити, що почуває себе трохи спокійніше, попри присутність суперника. Можливо, тому що це судно набагато більше за той човен. Дивно, зауважив Брант. Я ніколи не бачив водоростей так далеко на захід. Спочатку Лорен не бачив нічого, потім угледів попереду якусь темну пляму. А ще за кілька хвилин їхнє судно вже прокладало собі шлях крізь масу плавучої рослинності, і капітан знизив обороти до мінімуму. Так або інакше, ми вже майже на місці, пояснив він, і не слушно засмічувати наші всмоктувачі цим мотлохом. Згоден, Бранте? Брант перевів курсор на екрані дисплея, прочитав показання приладів. Так, ми всього за 50 метрів від місця, де пропав сигнал локатора. Глибина 210. Давайте скинемо за борт нашу рибку. Тривайно, втрутився один з вчених північан. Ми вгатили безліч коштів та часу в цей апарат, і до того ж він єдиний у світі. Що як заплутається у тих клятих водоростях? Запала мовчанка. Відтак Кумар, що зберігав невластивий для нього спокій, мабуть, під впливом зібраних тут талантів з північного острова, скромно подав голос. Звідси воно виглядає значно гірше, ніж є насправді. На глибині 10 метрів уже майже нема листя, одні лише стеблини, між якими вдосталь місця. То як ліс. Еге ж, подумав Лорен, підводний ліс, у якому плавають рибини між тонкими звивистими стовбурами. В той час, як інші вчені спостерігали головний відеоекран з численними показаннями приладів, він надів спеціальні окуляри повного огляду, які дозволяли бачити те, що було перед роботом, що повільно опускався. З психологічної точки зору він уже не перебував на палубі Каліпсо. Голоси його супутників долітали, здавалося, з якогось іншого світу, що не мав до нього жодного стосунку. Він перевтілився у дослідника, який потрапив до чужого світу, не відаючи, що може там зустріти. То був якийсь замкнений, майже однокольоровий світ. Єдиними кольорами були тьмяно-синій та зелений, а огляд обмежувався десь 30 метрами. За один раз він міг побачити лише з десяток тонких стовбурів, які стирчали від темних глибин дна до блискучого неба вгорі, тримаючись у плавучому стані завдяки розташованим через правильні інтервали міхурам, наповненим якимсь газом.
Інколи в нього складалося враження, що він блукає гаєм похмурої туманної днини. Та цю ілюзію порушували табунці риб, які стрілою проносилися мимо. 250 метрів, почув він чийсь голос. Скоро побачимо дно. Чи слід включити прожектор? Адже якість зображення погіршується. Лорен майже не відчував якихось змін, бо яскравість зображення весь час автоматично підтримувалась. Але він зрозумів, що на тій глибині панує майже цілковита темрява, якій людському оку немає чого робити. Ні, ми не хочемо вносити ніяких порушень, доки це можливо. Поки камера працює, змирімося з наявним світлом. Дійшли дна. Там здебільшого скельові породи. Піску замало. Звичайно. Адже макроцитіс таласі потребує скель, щоб до них причіплятися, на відміну від плаваючого саргассу. Лорен міг бачити, що мав на увазі вчений. Тонкі стовбури закінчувалися мереживом коренів, які захоплювали скельні виступи так міцно, що ніякі шторми чи поверхневі течії не в змозі були їх відірвати. Аналогія з лісом була навіть ближчою, ніж він міг припустити. Робот-дослідник з кабелем позаду дуже обережно прокладав собі шлях у підводному лісі. Хоча стовбури, які губилися десь на невидимій звідси поверхні, були змієвидно скривлені, заплутатися в них було важко, бо між цими гігантськими рослинами було чимало вільного простору. Більше того, здавалося, що хтось їх свідомо. Вчені перед екраном монітора усвідомили цю неймовірну істину всього кількома секундами пізніше за Лорена. «Кракан!» – прошепотів один із них. «Але ж це не є природний ліс. Це плантація». 29. Сабра. Вони називали себе сабрами на честь тих піонерів, що за півтора тисячоліття раніше підкоряли майже таку саму дику і ворожу пустелю на землі. Марсіанським сабрам пощастило в одному відношенні. Вони не мали ніяких ворогів людей, щоб їм протистояти. Лише суворий клімат, ледве помітну атмосферу, всепланетні піщані бурі. Ці всі перешкоди вони зуміли подолати. Вони з гордістю казали, що змогли не просто вижити, а й перемогти. Вираз цей, як і чимало інших, був запозичений з землі, чого їхнє шалене чуття незалежності рідко погоджувалось визнавати. Більше тисячі років вони жили під покровом ілюзії, що для них майже правила за релігію. І, подібно до всякої релігії, вона відігравала в суспільстві вельми важливу роль, даючи їм як мету у повсякденному житті, так і вищий сенс існування. Доки це не було спростовано розрахунками, вони вірили, чи принаймні сподівались, що Марс зможе уникнути лихої долі Землі. Ясна річ, йому теж було не солодко. Додаткова відстань зменшить рівень сонячної радіації лише на 50%, але цього може вистачить. Захищені кілометрами стародавнього льоду на полюсах, марсіани може спроможуться вижити, коли земляни загинуть. Існувало навіть фантастичне припущення, хоч насправді в нього вірила лише купка романтиків, що буцімто танення полярних шапок зможе відновити давно зниклі океани.
І тоді, мовляв, атмосфера стане досить густою, аби люди могли вільно рухатися, маючи на собі лише просте обладнання для дихання та термоізоляції. Всі ці надії раптом загинули, вбиті невблаганними рівняннями. Ніякі вміння чи зусилля не допоможуть сабрам врятуватися. І їм теж судилося зникнути разом із материнським світом, до чиєї погідності вони так часто ставилися з презирством. Однак нині під Магеланом розкинулась планета, що уособлювала всі сподівання і мрії останніх поколінь марсіанських колоністів. І коли Оуен Флетчер дивився вниз на неозорі океани Таласи, одна думка безперервно свердлила йому мозок. Згідно з даними зоряних зондувань, Саган-2 був планетою, дуже схожою на Марс. Саме з цієї причини він та його співвітчизники були відібрані для цієї космічної подорожі. Та навіщо знов іти у бій десь за 300 років віднині та 75 світлових років звідси, коли перемога вже чекає тут і тепер? Флетчер не думав просто дезертирувати. Це означало б лишити позаду надто багато. Хоча сховатися на Таласі було б неважко, як він себе почуватиме, коли Магелан полетить, забравши з собою останніх його друзів та колег. 12 сабрів були ще в сплячці. З 5 пробуджених він обережно промацав двох і отримав позитивний відгук. Якщо інші двоє будуть також із ним у згоді, тоді, напевно, вони зможуть говорити за сплячу дюжину теж. Магелану слід завершити зоряну подорож саме тут, на Таласі. 30. Дитя кракана. На борту Каліпсо, коли судно поверталося до Тарни тихим ходом, десь 20 км на годину, розмов було небагато. Всі були занурені у власні думки, що купчилися навколо баченого на морському дні. А Лорен все ще був відірваний від зовнішнього світу. Не знявши окулярів повного огляду, він укотре прокручував образи підводного лісу, що їх давав полосковий дослідницький апарат. З розтягнутим кабелем, немов механічний павук з павутинною ниткою, робот рухався повільно, обминаючи величезні стовбури, які виглядали тонкими лише через свою довжину, а насправді були товстіші за людський тулуб. Вже було очевидно, що розташовані вони правильними рядами й шеренгами, тож ніхто особливо й не здивувався, коли досягли кінця цієї плантації. А там, займаючись своїми справами в своєрідному лісовому таборі, кублилися скорпи. Рішення не вмикати під водою прожектори було мудрим. Ці істоти ніяк не підозрювали, що за кілька метрів над ними тихо пливе в напівтемряві уважний спостерігач. Лорену доводилося бачити відеозйомки мурашок, бджіл та термітів, і спосіб життя скорпів нагадав йому саме цих земних комах. На перший погляд неможливо було повірити, що подібна хитромудра організація праці могла існувати без якогось керуючого розуму, однак їхня поведінка, мабуть, цілком ґрунтується на автоматичних інстинктах, як у випадку згаданих суспільних комах.
Деякі скорпи явно доглядали ті гігантські стовбури, що тяглися вгору, живлячися променями невидимого звідси сонця. Інші снували морським дном, тягаючи камені, листя, причому, так, нема сумніву, в грубо зроблених, але, певна річ, кошиках та сітках. Отже, скорпи майструють собі знаряддя. Але і це ще не доводило їхньої розумності. Адже гнізда в деяких птахів зроблені набагато ретельніше, ніж оці незграбні артефакти, сконструйовані, очевидно, з коренів гілок та листя цих всюдисущих водоростей. Я почуваюся, думав Лорен, наче якийсь космічний прибулець, завислий у повітрі над сільцем кам'яного віку на землі, коли людина відкривала для себе сільське господарство. Чи спромігся б той прибулець правильно оцінити людську розумність на підставі такого спостереження? Чи вирок його був би такий, суто інстинктивна поведінка? Тим часом апарат уже заглибився настільки в цю галявину, що оточуваного лісу було вже не видно, хоч найближчі стовбури мали бути не далі, ніж у 50 метрах. Саме тоді якийсь дотепник з-поміж північан вимовив назву, яка потім незмінно фігурувала навіть у наукових звітах – діловий центр Скорпвіля. Втім, здавалося, то був центр не лише діловий, а й житловий також. Галявину перетинала звивиста скеля заввишки десь 5 метрів, і її майже вертикальна грань була поцяткована численними темними отворами, досить широкими, щоб туди проліз скорп. Ці міні-печери розташовані були не за якоюсь геометрично правильною схемою, але мали настільки уніфіковані розміри, що навряд чи могли бути природного походження. А вся скеля справляла враження житлового будинку, створеного якимсь диваком-архітектором. Скорпи заходили і виходили з тих отворів, як ті службовці в старовинному земному місті до настання епохи телекомунікації, подумав Лорен. Їхні дії здавались такими ж безглуздими, як, мабуть, самим скорпам здалася б людська комерційна метушня. «Гей!» – вигукнув один із спостерігачів на Каліпсо. «Що таке? З краю праворуч, чи не можна туди наблизитись?» Цей вигук іззовні різко перервав хід його міркувань, витягнувши Лорена з морського дна назад на поверхню. Панорамне зображення в його окулярах теж різко змінилось, бо апарат повертався боком. А тоді знов вирівнявся і повільно поплив до ізольованої скельної піраміди заввишки десь метрів 10, судячи по двох скорпах біля її підніжжя, які просвердлено було лише один отвір до печери. Нічого незвичайного Лорен у цьому не побачив, потому мало-мало усвідомив, що тут є певна розбіжність, якісь елементи дисгармонії з уже начебто знайомим життям Скорпвіля. Всі інші скорпи метушливо снували взад-вперед, а ці двоє були нерухомі, як не рахувати того, що постійно хитали головами. І ще було дещо. Ці скорпи були надто великі. Звичайно, про розміри судити було важко, і лише коли повз них сковигнули кілька інших, Лорен дійшов висновку, що ця пара майже наполовину крупніша за середніх скорпів. Що вони там роблять? Пошепки спитав хтось. Я тобі скажу, почулася відповідь. Вони охоронці, вартові. Цей висновок наче сам напрошувався, і ніхто його не заперечив.
Може, королеву, якщо вона в них є, чи центральний банк Скорпвіля. А як нам дізнатися? Адже апарат надто громісткий, щоб потрапити всередину, навіть якщо вони це дозволять. Тут дискусія набула суто академічного характеру. Робот між тим спустився вниз над вершиною піраміди, і коли до неї залишалося менше 10 метрів, оператор дав команду на зупинку, і з одного сопла вихопився короткий реактивний струмінь. Цей звук чи, може, вібрація, очевидно, сполошили вартових. Обидва вони одночасно стали дибки, і Лорен раптом був вражений страхітливим видовищем виречених очей, мацаків, що загрозливо ворушились, і велетенських клішень. Як добре, що я не насправді там, сказав він собі, хоч ілюзія була повна. І як чудово, що вони не вміють плавати. Та якщо і не вміли вони плавати, то лізти вгору вміли таки добре. З дивовижною швидкістю скорпи видерлися по одній з граней піраміди, за лічені секунди досягли вершини, лише за кілька метрів під полосками апарата. Треба забиратись геть звідси, доки вони не стрибнули, сказав оператор. Цими своїми клішнями можуть перерізати кабель, немов якусь ганчірку. Та з командою він запізнився. Один із скорпів, відштовхнувшись від скелі, ракетою метнувся вгору і одразу схопив клішнею нижній полос шасі апарата. Оператор зреагував цього разу блискавично і все в озброєнні передової техніки. Він одночасно дав машині повний задній хід і висунув маніпулятор робота вниз для атаки. А найефективніше, мабуть, було його рішення вімкнути прожектори. Скорп був, очевидно, засліплений. Його клішні розімкнулися в майже людськім жесті здивування, і він кинувся назад до морського дна раніше, ніж роботова механічна рука могла схопитися з ним у двобої. На якусь частку секунди Лорен теж був засліплений, а окуляри затемнились. Тоді автоматичні системи камери підстроїлись під зрослий рівень освітлення, і він навдивовижу чітко побачив великим планом спантеличеного скорпа востаннє перед тим, як той випав з поля зору. І його ж ніякою мірою не здивувало, що в того під правою клешнею було дві металеві стрічки. Лорен переглядав уже останню сцену, в той час як Каліпсо поверталася до Тарни, і всі його відчуття були ще так зосереджені на підводному світі, що він не помітив слабкої ударної хвилі, яка докотилася до судна. Але одразу почув крики і відчув замішання на борту, коли судно перехилилося, раптово змінюючи курс. Зірвавши окуляри, він заблимав очима в яскравому сонячному світлі. Якусь мить він був цілком засліплений. Потім, коли очі пристосувались до цього блискучого сяйва, побачив, що від облямованого пальмами берега південного острова їх відокремлювали лише кількасот метрів. Зіткнулися з рифом, промайнула думка. Бранд ні за що не повірив би, що. І тоді побачив на східній частині горизонту, як піднімається вгору щось таке, чого він ніяк не чекав уздріти на миролюбній Талассі.
То була грибоподібна хмара, саме така, що переслідувала в жорстких снах людей протягом 2 тисячоліть. Але що Бранд собі думає? Йому ж належить якнайшвидше мчати до берега. Замість того він розвертав Каліпсо під найгострішим з можливих кутів назад до моря. Так саме він узяв управління в свої руки, коли всі інші, роззявивши роти, витріщилися на схід. «Кракан!» – прошепотів один з вчених північан, і на якусь мить Лоренові здалося, що то він просто беззмістовно лайнувся на таласянський кшталт. Та зразу второпав, що це не лайка, і його охопило приємне відчуття полегшення. Втім, ненадовго. «Ні», – сказав Кумар, який виглядав стривоженішим, ніж Лорен міг собі уявити. Не кракан, а значно ближче. Дитя кракана. Бортове радіо тепер безперервно передавало сигнали тривоги, а в проміжках попередження про небезпеку. Лорен намагався щось із них розібрати, але раптом побачив, що з лінією горизонту коїться щось дивне. Вона опинилась не там, де мала бути. Все це було надто заплутане, збивало з пантелику. Адже наполовину він ще перебував там, унизу, зі скорпами, і ще жмурився, коли дивився на небо чи море. Може, щось не гаразд у нього з зором? Він був цілком певен того, що Каліпсо йде рівно, і однак власні очі підказували йому, що судно різко занурюється в воду. Виявляється, ні. То море підіймається вгору з ревом, що перекривав усі інші звуки. Він навіть не насмілювався визначити висоту тієї хвилі, що оце накотилася на них. Тепер він розумів, чому Бранд скерував судно у відкрите море, подалі від смертоносних мілин, на які всю свою лють отот спрямує цунамі. Наче якоюсь велетенською рукою Каліпсо підняло вгору носом до зеніту. Лорен безпорадно заковзав палубою, намагався схопитися за якийсь стояк, але промахнувся і наступної миті гепнувся у воду. Згадай на тренування на випадок аварії, сердито сказав сам до себе. Чи то в морі, чи то в космосі, засада одна. Найбільша небезпека – то паніка, тож тримай себе в руках. Потонути ризику не було. Про це потурбується його рятувальний жилет. До речі, де ж той клятий вмикач наповнення газом? Його пальці гарячково перебирали тасьму на поясі, і, попри все своє самовладання, його на мить охопив неприємний холодок. Аж ось знайшов той металевий важелець, який ввімкнувся з першого дотику, і Лорен полегшено відчув, що жилет наповнюється повітрям, захоплюючи його в дружні обійми. Тепер єдина реальна загроза може надійти лише від самої Каліпсо, якщо вона впаде йому прямо на голову. То де ж судно? Надто близько, щоб почуватися затишно в цій круговерті, коли верхня палуба вже наполовину занурена в море. Неймовірно, але більшість екіпажу все ще, здається, якось тримається на борту. Вони показували на нього, і хтось готував для нього рятувальний пояс.
У воді було повнісінько різного мотлоху, стільців, коробок, уламків обладнання. І там же бовтався полосковий апарат, який випускав бульбашки з пошкодженого поплавця, повільно занурювався. Сподіваюсь, вони його виловлять, подумав Лорен. Інакше це буде надто дорога поїздка, і промине ще чимало часу, доки зможемо знов вивчити скорпів. Він трохи пишався собою, що так спокійно оцінює ситуацію, перебуваючи в таких скрутних умовах. Щось зачепило йому праву ногу. Він машинально спробував звільнитися. Хоч йому кольнуло неприємно в литку, він був скоріше роздратований цим, аніж стривожений. Адже він на плаву в безпеці, велика хвиля вже пройшла, і тепер нічого не могло йому загрожувати. Він знову спробував відкинути те, що зачепило його ногу, цього разу обережніше. Та, роблячи це, відчув, як і ліва нога в чомусь заплуталась. І то вже був не просто ніжний дотик. Незважаючи на плавучу здатність рятувального жилета, щось тягнуло його в воду. Саме тоді Лорен Лоренсон уперше справді піддався паніці, бо раптом згадав мацаки гігантського поліпа. Втім, вони мали б бути м'які й м'ясисті, а це, напевно, якийсь дріт чи кабель. А вже ж, це та сама пуповина від полоскового апарата, що занурюється. Можливо, він іще зміг би розплутатись, якби не ковтнув повний рот води від несподіваної хвилі. Задихаючись у кашлі, намагався якось прочистити легені, водночас не полишаючи спроб звільнитись від кабеля. І ось уже життєво важлива межа, що відокремлювала воду від повітря, смерть від життя, опинилась у нього над головою, і хоч було до неї менше метра, жодної можливості дістатись її він не мав. У такі хвилини людина ні про що не може думати, опріч того, як урятуватися. Тож не промайнуло в його пам'яті ніяких спогадів минулого, ніякого каяття за прожиті роки і навіть бодай швидкоплинного образу Міріси. Коли ж він усвідомив, що все лишилось позаду, страху не відчув. Його останньою думкою була лише злість, що він промандрував 50 світлових років, аби його спіткав такий тривіальний і зовсім не героїчний скін. Так удруге прийшла смерть до Лорена Лоренса, цього разу в теплих водах Таласіанського моря. Першого досвіду було замало, щоб навчитись, бо тоді, 200 років тому, вмирати було значно легше.